Триває на п'ятому марафон «Час вибору». Аналізуємо те, чим жила країна вчора, саме місцеві вибори. Зараз у нас в студії Андрій Іллєнко, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Добрий вечір, пане Андрію.
Доброго вечора.
Також Микола Урупа представляє Київську обласну раду. Він є депутатом Київоблради, а також членом партії регіонів. Вітаємо вас, пане Миколо.
Ну і почнемо з радісного. Чи виправдали результати екзитполів, які ми зараз бачимо, сподівання і плани ваших політичних сил, власне, цілі, які ставили перед собою, наприклад, ВО «Свобода»? Андрій.
Взагалі ці вибори, вони є для нас в великій мірі такими епохальними, тому що вони повністю змінили політичну парадигму в Україні. Свобода остаточно вийшла на вищий політичний рівень. Свобода показала себе загальноукраїнською партією і високі результати показала не тільки на Західній Україні, але й по центральній Україні, і в деяких місцях навіть по Східній Україні. І в цілому я можу сказати, що ті результати екзитполів, вони якраз є тими, на які ми, ну, умовно скажімо, орієнтувалися. Інша справа, що сьогодні дивним чином ми бачимо, що намагаються шляхом фальсифікації, адмінресурсу трошки або навіть і зовсім не трошки ці результати зменшити. І це ми бачимо якраз по всій Україні, це зараз відбувається от буквально і сьогодні, і буде відбуватися ще от найближчі години.
Перемога партії регіонів. Як ви це?
Бачимо перемогу партії регіонів. Так?
Звичайно, ми розраховували на цей показник, який сьогодні є по екзитпулу, попередні підрахунки на дільницях. І сьогодні цей результат, який ось є, то і в штабі обласному, і я особисто, звичайно, задоволений. Ми сподівалися на цей показник і не тільки по партійним спискам, а й навіть і по мажоритарним округам, які я представляю.
Дивіться, за неофіційними даними Комітету виборців України, партія регіонів лідирує на виборах у Київську облраду. Про це повідомив агентство «Інтерфакс Україна» заступник голови КВУ Віталій Тесленко. За неофіційними даними, партія регіонів за партійними списками на виборах в Київську облраду набирає більш ніж 20%. Так? Партія «Фронт змін» 8-10, «Свобода» 5-6%, партія «Наша Україна» 4-5%. Партія регіонів виграє по списках і дуже багато регіоналів-мажоритарників виграють теж. Це говорить представник КВУ. Отже, це реально для партії регіонів створити більшість свою, так, у Київській облраді. Я хочу почути, власне, думку також Андрія Іллєнка, який теж ВО «Свобода» набрали біля 6, так, відсотків до Київської облради.
Ну, насправді ми поки що нічого не знаємо, скільки ми набрали. Очевидно, що ми орієнтуємося на результат, який показав екзитпол, тобто 7,6.
Угу. Так, ну 6-7, так скажімо. Ви вірите в те, що у вас буде своя регіональна більшість? Вам нікого не треба навіть буде залучати.
Ми сьогодні за нашими підрахунками от в обласному штабі, і про це заявив наш керівник обласного штабу Олександр Качний, що ми сьогодні можемо набрати ту кількість депутатів на 148, тобто дві третини їх можемо набрати за рахунок мажоритарних округів. Отак ми підрахували, що сьогодні з 74 округів мажоритарних 60 наших проходить представників.
От цікаво тоді, як формуватиметься більшість, якщо не брати до уваги зараз оптимізм по Київській обласній раді від партії регіонів, то, наприклад, партія «Фронт змін», за словами Яценюка, не має наміру створювати більшість із партією регіонів у місцевих радах. На вашу думку, як же ж тоді гуртуватимуться депутати на місцях? Довкола переможця? Чи все ж таки буде якийсь
І з ким ви готові працювати?
Ми готові працювати з патріотичними силами.
Об'єднувати?
Ми не будемо в жодному разі вступати в коаліцію чи в будь-яку співпрацю з партією регіонів і з антиукраїнськими силами, тому це питання є очевидним, в тому числі і в Київській обласній раді, де ми будемо мати фракцію і, очевидно, ми будемо мати там, звичайно, не більшість, будемо мати там, відповідно до тих результатів, які нам показує екзитпол, це там до 10 людей, ну, може там 7, може 8 депутатів, але наша позиція буде чіткою, твердою, ми будемо в облраді захищати тих людей, які з нас проголосували, будемо захищати українців, їхні соціальні та національні права і будемо доносити до громади всю інформацію про корупційні дії, про ті оборудки, які відбуваються в обласній раді.
Зараз продовжимо.
ніж?
Я хочу вислухати, власне, запитати Андрія Іллєнка, чи готові ви об'єднуватися із, наприклад, із ВО «Батьківщина»
Ви розумієте,
в обласних радах, міських?
я розумію. Ми, по-перше, в тих більшість, ну, наприклад, якщо ми говоримо про Західну Україну, то ми там будемо мати більшість одноосібно, фактично. Ми на це виходимо і по результатах списків, і по результатах мажоритарних округів ми, очевидно, маємо більшість.
А там, де ви не маєте більшість?
Там, де більшості не маємо, там ми будемо дивитися. Я одразу сказав, очевидно, що жодних зв'язків з партією регіонів, там, з сильною Україною, там, з провладними партіями у нас не буде. З усіма опозиційними партіями ми готові співпрацювати на конкретних засадах інтересів громади. І нам дуже неприємно, що зараз Фактично ми під час виборів постійно терпіли такі уколи в спину підступні з боку деяких опозиційних сил, які себе декларують як опозиційні, насправді постачають тушків і зрадників для нинішньої влади. А сьогодні після виборів вони ще мають, ну, ви самі прекрасно знаєте, кого я маю на увазі.
Ви маєте на увазі ВО «Батьківщина»? А чому ви не кажете прямо?
А сьогодні після виборів вони ще заявляють подібні речі, що ми, мовляв, не будемо об'єднуватися з псевдоопозицією, очевидно, натякаючи на нас.
Це дійсно.
Так от, цікаво, хто псевдоопозиція. Ті, хто постачають табунами зрадників і тушок, і зараз знов завів нові табуни потенційних зрадників і тушок в обласні ради, чи ті, хто ніколи не зраджує своїх виборців і до кінця стоїть на сторожі їхніх інтересів і своїх ідеологічних переконань, а не просто бізнес-клуб по інтересам, без ідеології, тільки заради грошей і землі, і дерибана землі.
Тобто
Тому ось, власне, і відповідь на питання. Коли ми нормально ведемо співпрацю, то, звичайно, ми готові співпрацювати і нормальні партнерські стосунки будувати з тою ж партією «Батьківщина», очевидно. Тому що сьогодні це треба робити, бо опозиційні сили мають гуртуватися. Але ми не будемо, ми і так на виборах, ви ж не чули, наприклад, від Олега Тягнибока чи від очільників «Свободи» різну брудну лиття бруду на своїх партнерів по опозиції. А відповідь ми чули саме проти нас постійно, коли останні дні виборчої кампанії.
Андрію, напередодні виборів, на останні дні виборчої кампанії, останній тиждень, вийшло у пресі загальноукраїнські кілька статей про те, що нібито ВО «Свобода» бере гроші не тільки від партії регіонів, а ледь не від Кремля. Скажіть, будь ласка, ви можете зараз напряму сказати, хто був, на вашу думку, замовником всіх цих матеріалів?
Я думаю, що кожна людина здравомисляща прекрасно розуміє, хто замовник цих матеріалів.
Ні, я не думаю. Я не думаю, що розумію.
Я не буду зараз говорити прямо, тому що це буде... У мене немає платіжок, у мене немає конкретних даних, але ви прекрасно розумієте, я можу сказати, що очевидно, що ті сили, які сьогодні збанкрутували, що значить забирайте?
Ні, ну ви можете сказати, на мою думку, це електорат, яких ви забираєте.
Люди – це кріпаки, які один раз вже вирішили, за кого вони голосують і ніколи не можуть змінити їхню думку. Цих людей зрадили, тих, які сьогодні з нас голосують. І вони сьогодні йдуть до нас, тому що вони, очевидно, розуміють, що ми їхня остання надія. І ми не можемо їх зрадити, тому що тоді їм взагалі вже нема за кого голосувати.
у нас на нашому прямому зв'язку в рамках нашого марафону почули оцінки спостерігача. Давайте зробимо з цього і власні висновки щодо мінусів та плюсів. Давайте з вас почнемо, пане Миколо, от цієї виборчої кампанії.
Звичайно, ця виборча кампанія і мала і плюси, і мінуси. Ну, по-перше, я почну з мінусів. Те, що от Еміль Шимович говорив відносно довгого часу заповнення бюлетенів, він трошки схибив. Значить, діло в тому, що бувало таке, от на дільницях я теж спостерігав, коли Люди, які приходили голосувати, швидше отримали бюлетені і заходили в кабіну, потім створилася черга. Не від того, що людина реєструвалася, але коли вона заповнювала бюлетені. Тому заповнення бюлетенів проходило навіть більше, ніж там 5-6, а навіть і 15 хвилин. І це створило певні черги, звичайно, зранку. Потім вже трошки пізніше, там, по обіду, то зовсім інша ситуація була.
Багато хто прийшов, побачив, що така довга черга, психанув і пішов додому.
Це і потім не приходили. Це точно, це така і низька явка навіть по тому округу, який я представляю. Тому дійсно, те, що люди перший раз стикнулися з змішаною системою виборів до місцевих рад, це для нас нове і не дуже просте.
Прошу, плюси і мінуси.
Ну, я можу сказати, що почати треба з того, що цей закон про вибори, за яким відбулися і відбуваються ці вибори, він фактично є інструкцією з фальсифікації виборів. Він написаний таким чином, що фактично чесно і об'єктивно провести вибори за ним, ну, фактично є неможливо. Те, що ми сьогодні бачимо, це виростає власне, з цього закону, який сам по собі створює такі умови. І це виростає з того, що дійсно ми бачили на цих виборах дуже багато різних порушень, і вони стосувалися найрізноманітніших сторін виборчого процесу. Я думаю, що насправді ми навіть будемо бачити більше порушень не на етапі навіть самого голосування, а на етапі підрахунку і встановлення результатів. Тому що завжди саме цей етап легше фальшувати, саме тут є все робити це простіше. І ми вже маємо інформацію зараз по багатьох районах, наприклад, Київської області, наприклад, Таращі у нас така ситуація, коли у нас є інформація, що у нас з села йде протокол, там, де у нас, наприклад, 20 голосів, там невеличка дільниця сільська, а потім приходиться в районну ТВК, і там уже у нас 10 голосів, і так далі, і так далі. Тобто у нас так цілеспрямовано десь два рази намагаються зараз збити результат.
Усушка і утруска така, так?
Та, є ситуація така ж сама по Волинській області, де у нас екзитпол показав десь 11-12%, зараз нам штучно намагаються збити до 6% і так далі, і так далі. Це я закінчу, потім у вас буде час. Тому я просто до того веду, що на цих виборах, звичайно, все це відбувається. І адмінресурс по повній програмі працює. Я можу сказати, що почалася і на виборчій кампанії були величезні проблеми з владою, з місцевою. Я, наприклад, по Броварах йшов на виборах, і там постійно були проблеми. Це все йде від того, що насправді нинішня влада, нинішній режим, вона розуміє свою хиткість свого положення. І тому вона звертається до цих всіх брудних методів. Тому що якщо були б впевнені в своїх силах, то не використовували б всю цю арсенал цих фальсифікацій і так далі.
От представнику влади давайте дамо слово.
Пане Андрію, я при всій повазі до вас і вашій молодості, я думаю, все-таки ми разом будемо в обласній раді і порозуміємося, знайдемо порозуміння. Я хотів би декілька слів.
Ну, я думаю, що ми з партії регіонів не будемо шукати там порозуміння.
Знайдемо порозуміння, я думаю, що тому що якщо ми не будемо знаходити порозуміння, так?
Ні, ні, ні. Це ви <laughs> не треба нас в широку коаліцію затягувати.
Ні, не треба.
Все рівно нам прийдеться вирішувати спільно ті чи інші питання на користь Київської області. Якщо ви так заявляєте, то користь,
Абсолютно. Ну от розпочнемо з того, що з першим рішенням будемо ініціювати створення комісії про розбору польотів по земельній корупції, наприклад, в Київській області.
в принципі, підходить і це. То я не до цього веду. Я хочу продовжити тему, яку тільки що пан Андрій говорив. Дивіться, я йшов по 21-му округу виборчому, мажоритарний округ. Яка може бути фальсифікація? Зараз розкажу. Представник от вашої політичної сили Сіньков Віталій Миколаївич, знаєте його?
Ну так.
Досить молода людина, 72-го року, представник міста Києва, товариства «Енергосервіс». Значить, ні одного разу на протязі виборчої кампанії він не заявився в районі. При всій повазі, я ще раз кажу. Ні одного разу. Одну агітаційну роботу тільки вів я. Другий теж представник єдиного центру теж не заявився в районі. Про що це говорить? Або ви технічних кандидатів просто виставили, то який може бути результат? Я зараз скажу, вони вдвох набрали 10% від тих голосів, що я. 90 мої. Тому зрозумійте правильно, яка може бути тут фальсифікація виборів, коли результат...
Ви зводите всю виборців в Україні до свого округу, який там 30 тисяч виборців всього має.
Я... Ні, я не згоден. Ні.
Ну, давайте ми переведемо це розмову в всеукраїнський масштаб, що відбувається по всій Україні і що робиться.
Почекайте, ну так, розумієте, це так.
Ні, але це аргумент вагомий, Андрію.
Це з вашої точки зору.
Ну, можливо, не допрацювали ваші кандидати
Розумієте?
Ні, ну очевидно, що у наших кандидатів немає адмінресурсу, у наших кандидатів
в цьому місці, да?
Це
немає тих олігархічних фінансових
Ні, вони...
який може бути адмінресурс у мене, коли я не представник влади?
можливостей для того, щоб використовувати. Та при чому тут, я в даному випадку кажу про наших кандидатів, що в нього не, ну, ви говорите, не вів масштабну кампанію.
Я ще раз кажу, так ви ж говорите, що?
А він, якщо в нього не було грошей на цю масштабну кампанію, як він буде її вести?
Так от взагалі ніякої кампанії не вів. Які потрібні гроші для того, щоб приїхати в село і показати людям себе?
Ви розумієте, що... Ну, почекайте, ну ви...
Які гроші потрібні?
Так, почекайте, звідки ви, по-перше, я не можу зараз в даній ситуації вам довіряти і об'єктивність цієї інформації, яку ви надаєте про цього кандидата.
Та я думаю, що ми будемо одному довіряти один одному, тому зрозумійте правильно.
Тому що, ні, я можу вам розказати, почекайте, я можу вам розказати щодо технічних кандидатів. Давайте, я можу розказати по своєму округу, по якому я йшов в Броварах. Там, наприклад, за кілька днів до виборів кандидат від партії регіонів знявся з виборів. І на користь кандидата,
Завершуємо,
Шановний пане Андрію,
так що щодо технічних кандидатів, які фактично...
завершуємо, завершуємо.
я зараз скажу не тільки по такому округу, як це,
Так.
Цієї...
я зараз і по партійним спискам скажу.
Ні, ми не маємо часу.
Представник вашої політичної сили взагалі навіть ні одного разу не був в районі.
Ми не маємо часу, пане Миколо. Все, що ми
Да це брехня.
Очолює,
Це брехня.
зрозуміли,
зараз скажу, назву прізвище.
У нас там велась робота в Іванківському районі,
все, що ми зрозуміли з розмови,
Давайте, панове,
системна велась робота. Я можу навіть назвати вам прізвища людей, які вели там роботу.
Представник,
побачимо, як ви працюватимете,
Начальника штабу.
я думаю, назовете.
зокрема Андрій Іллєнко від «Свободи» та Микола Урупа від Партії регіонів, як ви працюватимете у Київській обласній раді на благо всіх мешканців області.
покаже час.
Ми на це подивимося, а потім при нагоді можемо розказати в ефірі П'ятого каналу.